Добрий вечір. В ефірі програма «Наші гроші досудилися». Мене звати Аліса Юрченко. Це програма про суддів і судову реформу. Не всі судді погані, але у нас переважно про таких. Бо через них реформу і запровадили. Вона має змінити нинішній кепський стан справ на щось більш-менш пристойне. Очистити суддівський корпус і гарантувати суддям незалежність. За реформу проголосували ще влітку, і ось з 30 вересня вона діє. Як минув останній тиждень перед стартом реформи, розповість журналіст Денис Бігус. Денисе, що хвилювало суддів напередодні змін?
Так, вітаю, студія. Ми ведемо наше включення просто з місця нової пільги для суддів. Так, тепер їх ховатимуть за бюджетний кошт. Часу не вистачить перелічити увесь комплекс послуг, скажу коротко, можна все. Невеличке обмеження лише на вартість пам'ятника. Похоронні бюро інвестують у золоті труни та викуповують гектари під масштабні поховання. Туристичні агенції очікують на сплеск нового виду туризму, адже так, доправлення тіла померлого за кордон також компенсується. Очікуємо також повальну віру суддів у Анубіса, Сета, Тота та решту богів єгипетського пантеону, адже тоді з померлим можна за державний кошт ритуально списати звичні йому предмети вжитку. Бентлі, мерседеси, ролікси, бретлінги, ну і інші речі, яких ми не бачимо в деклараціях, але до яких судді так звикли. Студія, мені здається, консервування готівки в банці в світлі цієї новини теж грає якимись новими барвами. Студія.
Дякую. Поховання – це якесь занадто буквальне сприйняття ідеї очищення судів. Тож далі про живих суддів. За деклараціями вони бідні, а от їхнє справжнє життя нерідко набагато ефектніше. Ось приклад: голова апеляційного суду Кіровоградської області. За декларацією, це дуже скромний суддя, батько-одинак, який не має ані житла, ані автівки. В реальності суддя приїздить на роботу на іномарці, а ввечері повертається в елітний маєток до родини. Коли ж усе це знаходять журналісти, суддя каже – усе не його. Іномарку, приміром, йому позичили. Серйозно, інший суддя. А ще він розглядає справу податківця, який погорів на хабарі. Ну як розглядає? Рік справа просто пролежала в суді без руху. Що іще приховав голова суду у наступному сюжеті. Драний Валерій Вікторович, голова апеляційного суду Кіровоградської області, на посаді з 2014 року.
Я принесу дуже велику користь суспільству. За це мені платять гроші. І держава платить не просто судді гроші, 25 тисяч. Тому що перший вирок я свій виносив, я неділю не спав.
Це непросто. І мені в судовому засіданні неодноразово хлопали люди. Хлопали, вставали. І мені в ноги кидалися, і спасибо мені казали.
За декларацією Валерій Драний буквально безхатченко. Ані квартири, ані будинку, навіть в користуванні. А пересувається, схоже, єдиним транспортом, який йому належить – човном. Справжнє життя голови суду не таке скрутне. Він проживає зі своєю екс-дружиною у своєму приватному будинку в елітному районі міста. Колись тут були сосни.
Вони просто падають від того, що вони сохнуть, а потім десь підрівнюються, розумієте?
А тепер виростають дорогі маєтки. Сусіди в голови суду достойні. Декілька ділянок поруч з Драним належать міському голові. Ще низка – дружині депутата від міської ради. Суддя визнає, що сам будував свій маєток.
Я своїми руками цими будував той будинок. Я знаю кожну кирпичинку, яка там заложена. Я знаю повністю всі моменти, скільки туди пішло речей.
Будував, а задекларувати забув. Свій будинок Валерій Драний довгий час взагалі не записував на себе. Він був оформлений на дружину, з якою суддя до того ж розлучився, та, схоже, лише формально.
Ми отримали свідоцтво на право собственності. Титульним собственником зазначена я. Тому Валерій Вікторович жодного питання до цього будинку не мав і не був зареєстрований в реєстрі речового права.
Як на суддівську зарплату збудувати дім на 400 квадратів? Не хочеш чути це питання – оформи маєток на дружину і розлучися з нею. Але один нюанс суддя не врахував. Будинок все ж мав бути задекларований, бо він ним і далі користується.
Якщо особа користується майном на правах оренди чи на будь-якому іншому праві, воно повинно зазначати, от, ця особа, це майно в декларації. Тому це, звісно, це порушення.
Голова суду і сам визнає, що мешкає в маєтку, який будував.
Там діти є, і старша моя дочка, і я туди завідуюсь, і я там є, я туди приїжджаю, це правда.
Підтверджують це і сусіди Валерія Драного.
У них есть дом, они живут в доме.
І цьогорічні сімейні фото з дружиною, і народження після розлучення другої спільної дитини.
Давайте залишимо це питання як таке, що я не буду на нього відповідати.
Нещодавно півбудинку голова суду таки переписав на себе, мовляв, відсудив після розлучення. Тепер походження нерухомості цілком легалізоване, дісталося від екс-дружини. Тож суддя охоче обіцяє нарешті внести маєток в декларацію. Сподіваємося, цього разу він не забуде задекларувати і квартиру, про яку ми, звісно, теж дізналися не з декларації.
У 2004 році, якщо я правильно пам'ятаю, ми купили, придбали квартиру відповідно до договору купівлі-продажу на Тарковського Арсенія 16. І дійсно, я теж була набувачем і титульним власником зазначена саме я. Тому Валерій Вікторович також її не показував Декларації.
Голова суду підтверджує, що і квартирою теж користується.
І на квартиру я заїжджаю, і там можу мешкати, і я можу мешкати на будинку, тут, ну, що там є моя частина юридична. І як ви можете мене, що ви мене туди не пустите, чи що?
Ми нагадаємо вам про закон. Він вимагає, щоб і будинок, і квартира, якими ви користуєтеся, були задекларовані. А окрім них, ще й автівка, на якій ви приїхали.
Я вам повідомляю, що автомобіль мені не належить, щоб ви так вже наперед знали.
Ми знаємо, що
Розумієш? Він моєму родичу належить. І це моє право.
Голова апеляційного суду Кіровоградщини їздить на седані бізнес-класу Hyundai Azera. Авто записане на Олексія Драного. Це рідний дядько голови апеляційного суду. Раніше він теж працював у суді, який нині очолює його племінник. Він пішов у відставку з посади простого судді і вже за кілька місяців придбав непросту автівку. Така іномарка на час купівлі коштувала близько 40 тисяч доларів. Купивши статусну красуню, екс-суддя вирішив не прикрашати нею власну пенсію, а віддати судді племіннику. Дуже благородно. Тим більше племінник не любить записувати майно на себе. А це один з підсудних, справу якого розглядає Валерій Драний, колишній податківець Сергій Письменний. Його звинувачують в отриманні хабара від директора приватної компанії. Гроші просив за правильний висновок позапланової податкової перевірки. Одразу кілька наших співрозмовників вказують, експодатківець – давній товариш голови суду. Судді-колеги Драного кажуть, що вони знайомі майже два десятки років. Кіровоградські активісти додають, що суддя і підсудний за цей час встигли стати кумами.
У оточенні в Кіровоградському суді юристів, ну там всі знають, що Валерій Драний і Сергій Письменний є пов'язані між собою. Ймовірно, вони більш за все куми. Тому як може суддя судити кума хабарника?
Кум кума судити не може, бо це корупція.
Це є порушення антикорупційного законодавства, також за це передбачена адміністративна відповідальність за порушення конфлікту інтересів, тому що він не повідомив про наявність такого факту.
Голова суду вимагає доказів, а от від справи не відмовляється.
Ви ж самі розумієте, по-перше, ви б навіть логічно подивилися на цю особу, да, підсуднього, на цього письменну. Він по рокам і по статусу, ну який він мені може бути кум?
Справа Письменного потрапила до Валерія Драного ще в липні 2015-го. Рік справа перебувала в стінах суду без особливої активності. Аж ось, як виявилося, розгляд потрібно почати спочатку.
Повинно розпочатися з початку. Альтернативи закон не передбачає.
Схоже, справа екс-податківця ще довго ходитиме судом Валерія Драного у пошуках більш жорсткого покарання. Тим більше довідок про кумівство не видають. А от маєток, квартиру і автівку, про які суддя забув згадати у декларації, так просто вже не приховаєш.
Тепер про походження статків суддів питатимуть постійно під час переатестації і нових конкурсів. Поруч зі мною людина, яка за все це відповідає, голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Сергій Козьяков. Сергію Юрійовичу, доброго дня.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, зараз суддя, щоб потрапити на посаду, окрім того, що він показує своє майно, він мусить ще довести, що це майно придбано законним шляхом. Як виглядає ця процедура?
Процедура виглядає таким чином, що під час кваліфікаційного оцінювання судді, яке ми проводимо вже з цього року, суддя надає нам свої податкові декларації за декілька років, до речі, а також здійснює пояснення усні, документальні.
Тобто він приносить навіть чеки, платіжні документи, банківські виписки, як він це доводить?
Ну, чеки нам не потрібно приносити, тому що поки що ми перевіряємо в основному те майно, яке дорого може коштувати, і щодо якого у нас немає логічних пояснень, на які саме доходи він придбав це майно. Це може стосуватися нерухомого майна або дорогих автомобілів, яких може бути один, а може бути і багато, як показує практика.
І що приносять для того, щоб довести? Зазвичай це якісь розписки про позичені кошти?
В багатьох випадках суддя приносить угоди купівлі-продажу або дарування, або документи, що підтверджують, ну, наприклад, що залишили батьки після смерті. Це може бути логічно, це може бути доказово і документально підтверджено. Інколи суддя може не згадати. От як один раз не згадав суддя, де він взяв декілька десятків мільйонів гривень для того, щоб придбати контрольний пакет акцій в консервному заводіку.
І що ви могли зробити з таким суддею до реформи?
До реформи ми могли додатково у нього запитати, надати йому можливість, оголошуючи перерву, знайти логічні докази і документально підтверджені. А також ми інколи зверталися в Національне антикорупційне бюро для того, щоб вони нам допомогли істину знайти.
І от суддя не підтверджує законність походження цього майна. Що далі?
До набрання чинності змін до Конституції і нової версії закону про судоустрій статус суддів ми могли лише направити такого суддю на перепідготовку в Національну школу суддів, а потім провести повторне його оцінювання.
Серйозно, тобто суддю, який не може пояснити свої мільйони, направляли на навчання?
Це стосувалося не такої великої кількості суддів. Ми направляли на підготовку тих суддів, які не змогли, на наш погляд, не відповідали критерію професійної компетентності більше. А потім ще додавалися ці проблеми, про які я тільки що сказав.
Але іншого варіанту все одно не було. Якби ви мали претензії винятково по походженню статків, ви все одно мусили б направляти на навчання.
Страшне покарання.
Такий варіант, але Конституція в тій редакції, яка діяла до 30 вересня, не дозволяла. Ми зобов'язані виконувати Конституцію.
Тепер ви можете звільняти суддю, якщо він не довів законність походження статків, це так?
Ну, це будемо не ми робити, ми будемо робити висновки і надавати рекомендації Вищій раді правосуддя. Це новий конституційний орган. І тоді вже Вища рада правосуддя буде приймати або це рішення, або інше.
Вища рада правосуддя може відмовити у звільненні судді за вашою рекомендацією?
Вони можуть дійсно не погодитися, це їх компетенція, вони можуть так вирішити.
І це буде остаточне фінальне рішення, так?
Так.
Угу. Зараз судді, окрім традиційних декларацій про майно і доходи за минулий рік, мають подавати ще дві додаткові декларації. Розкажіть про них, що це за документи і чому вони потрібні для суддів, їх не здають інші чиновники.
Взагалі, професія судді передбачає, мабуть, ну, це рекордсмени по подачі декларацій. Вони подають податкову декларацію, вони подають електронну декларацію, вони мають подавати ще ті дві декларації, які ви сказали. І що стосується декларації родинних зв'язків, вони мають зробити заяви, з яких органи, такі як ми або Вища рада правосуддя, можуть зробити висновки, чи можливі якісь ризики з точки зору спілкування судді з його родичами, які, наприклад, працюють в прокуратурі, або в адвокатурі, або серед народних депутатів. Це дуже важливо, щоб зрозуміти, чи є конфлікт інтересів в професійній діяльності судді під час того, коли він здійснює правосуддя. Що стосується декларації доброчесності, то це і більше за обсягом, і в деяких моментах глибша декларація. Тому що, наприклад, суддя має зробити заяву, що його витрати та витрати близьких членів сім'ї відповідають його доходам. Погодьтеся, поки що це єдина професія взагалі в країні, де от треба так зробити цю заяву. І якщо його заява не буде відповідати дійсності, то можуть бути серйозні негативні наслідки.
Давайте узагальнимо, які органи тепер займаються аналізом декларації, способу життя суддів.
Це Національне агентство запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, це наша комісія і Вища рада правосуддя. Ну, мені здається, цього достатньо, це дуже багато органів.
Але створюється ще й громадська рада доброчесності. Як ви вважаєте, вона потрібна?
Так. Можу сказати, що це буде перевірено тільки на практиці, оскільки дійсно в світі, в жодній країні такої ради не існує поруч з такими органами, як ми, або Вища рада правосуддя. Але давайте подивимося, у них також будуть повноваження, вони можуть збирати інформацію щодо судді, яка про відповідність судді певним критеріям, наприклад, відповідність судді критерію доброчесності, знову ж таки. І подивимося, давайте, як це буде виглядати на практиці.
Я просто підкреслю, що це буде саме громадськість робити, так?
Так.
Дякую, Сергію Юрійовичу. Сподіваюся, ви будете пильними. Я нагадаю, з нами був Сергій Козьяков, голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів, людина, яка відповідає за відсіювання нечесних суддів із судової системи.
Підсумуємо, до реформи для судді, який не міг пояснити свої мільйони, передбачалося дивне покарання – навчання в Національній школі суддів. Після реформи суддю, який не довів законність своїх статків, можна буде звільнити. Чи хоча б спробувати звільнити. А на цьому сьогодні все. Дивіться нас наступного тижня. Ми поговоримо про Вищу раду юстиції. Вона, серед іншого, відповідає за покарання суддів. Але в ній і самій розгорівся скандал про хабар. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.